Цю виставку організовано мистецькою галереєю «Круті сходи», Товариством охорони пам'яток історії та культури за сприяння Товариства «Просвіта», обласного художнього музею та культурно-мистецького центру «Пласт-Арт». Представники цих організацій, друзі, колеги Василя Дубового розповіли присутнім про деякі деталі творчості скульптора. Хоча родом митець із Вінниччини, все ж більшу частину свого життя провів на Чернігівщині. По закінченні Київського державного художнього інституту працював у художньо-виробничих майстернях Чернігова, викладав у дитячій художній школі та Державному педагогічному інституті імені Тараса Шевченка. Василь Дубовий – активний учасник Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, організації «Просвіта» та інших. Сьогодні вже історичним є той факт, що перший національний прапор в Чернігові було встановлено саме Василем Дубовим на щоглі вежі колишньої друкарні. Прагнення філософського осмислення історичних подій і пов'язаних з ними особистостей надихають художника до роботи над цілою галереєю образів діячів вітчизняної культури Івана Рашевського, Софії Русової, ряду монументальних проєктів пам'яті героїв Крут і борцям за волю України. Візитною карткою міста стала пам'ятна плакетка на честь 1300-ліття Чернігова. Частина робіт, що представлена в експозиції, є ровесниками незалежності України і має глибинний тематичний зв'язок з цією подією. Тому не випадково, що саме напередодні цієї знаменної дати в рамках виставки заплановано мистецько-культурологічні зустрічі в музеї Коцюбинського. Метою цих заходів є привернення громадськості і влади до необхідності увічнення історичних подій, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою народу, вшанування пам'яті видатних діячів нашого краю. І саме в цьому сенсі опрацьовані скульптором Василем Дубовим проекти набувають непересічної ваги.
Взагалі-то дві домінанти його творчості – це в першу чергу тема материнства, материнської любові і жертовний світ янголів, які, творячи розмисел душевний, виступають захисниками борців за волю України, як, наприклад, в його проєкті пам'ятника.
Із середини 90-х років скульптор тяжко захворів, він втрачає здатність вільно пересуватися. Найтрагічнішою є та обставина, що при величезному творчому потенціалі скульптор позбавлений можливості реалізувати свої задуми. Організатори виставки переконані в тому, що його друзі, колеги, організації, в діяльності яких він брав участь, небайдужа громадськість просто зобов'язані надати посильну допомогу в лікуванні талановитого скульптора.
Ініціативною групою відкритий рахунок в акціонерному банку «Приватінвест» на